Спаплюжили символ краси, патріотичності та незламності. У Рівному невідомі особи обписали фарбою патріотичний мурал із зображенням крилатої українки. Таку знахідку вранці двадцять першого серпня виявили місцеві жителі. Власниця салону, на стіні якого знаходиться стінопис, розповідає, коли побачила це, була прикро вражена.
Вчора десь о сьомій, там майже восьмій ранку в групу О С Б Б цього будинку скинули фото про от цю красу, скажімо так. Бо, ну, дуже неприємно було.
Жінка не розуміє, для чого це зробили, адже в арт-об'єкт вклали чималу суму коштів, а головне – години людської праці. А створювався він для того, аби милувати окорівнян та підтримувати їхній патріотичний дух. І цілий рік він прослугував своєрідним символом.
Чесно кажучи, не розумію, чому. Що людей спонукає робити такі речі. Рік назад ми намалювали цей мурал. Це ніби символ наш боротьби, краси жіночої, жінки, сильної жінки. І в когось піднялась рука отак зробити. Ніс, ну, замалювали. І цей надпис «досить». Що досить? Ну, я, я не розумію, чесно.
Хто здійснив цей акт вандалізму, не знають ані місцеві жителі, ані замовниця муралу. Оскільки довкола немає жодної камери відеоспостереження, відстежити зловмисника самостійно неможливо. Відтак жінка вирішила звернутись до поліції, аби правоохоронці встановили особу, яка до цього причетна, а головне, аби вони з'ясували мотиви такого вчинку. За словами правоохоронців, наразі за цим фактом триває перевірка.
Відомості по даному факту внесені до журналу єдиного обліку. На даний час проводиться перевірка. У разі встановлення особи, яка це зробила, матеріали відносно неї будуть скеровані до суду по статті сто сімдесят три, а саме дрібне хуліганство. Так як сума збитку не, не є суттєва, не є істотною, тобто не перевищує триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень, настає відповідальність адміністративного характеру, яка передбачає штраф або громадські роботи.
Також, як зазначають у поліції, власниця муралу може написати цивільний позов, аби їй відшкодували вартість його відновлення. Іншого механізму, як запобігти нищенню таких стінописів, наразі у правоохоронців немає. А міські чиновники, як з'ясувалося, на ситуацію взагалі повпливати не можуть, а все тому, що жоден із наявних у місті стінописів не перебуває на балансі міських управлінь. Усі мурали – це власність їхніх замовників чи авторів. Відтак усі малюнки, які слугують символом нашої сили духу та незламності, і навіть ті, які стали впізнаваними не лише у Рівному, а й за межами нашої країни, як, до прикладу, «Красавіця терпіти не буде», не застраховані від подібних актів вандалізму. Тож у цій ситуації залишається лише сподіватися на свідомість містян або хоча б на розуміння, що за такі дії їм загрожуватиме адміністративна відповідальність. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV.